На що політичні партії витрачають свої гроші? Звідки вони їх беруть? Як це змінилося за останні два скликання Верховної Ради? Хто може залишитися без державного фінансування, а хто вже залишився? Про це все ми сьогодні будемо говорити з моєю колегою Ярославою у рамках проекту «ЧЕСНО про політику». Привіт, Ярослава!
Привіт, Віка.
Сьогодні перша така топ-тема, найгарячіша у загалом сфері політичних партій – це потенційна можливість для Європейської солідарності залишитися без державного фінансування. Для тих, хто не знає, політичні партії, які представлені у парламенті, отримують державне фінансування. Щороку це різна сума, цього року це близько 800 з гаком мільйонів гривень на рік. І, відповідно, це фінансування отримують «Слуга народу», «Батьківщина», «Європейська солідарність» та «Голос». З цих всіх чотирьох партій ми обговоримо сьогодні дві. Почнемо з «Європейської солідарності». Я так знаю, що бачила в наших робочих переписках, робочих чатах, що вони якось пов'язані з купівлею державних облігацій і військових облігацій так званих, і це створило їм певні проблеми з Національним агентством запобігання корупції і, в принципі, створило їм можливість залишитися без державного фінансування. Тому я тут попрошу тебе дати трошки більше контексту, що взагалі сталося, до чого тут військові облігації і що нас чекає далі.
Закон про політичні партії не передбачає такої купівлі. Факт того, що партія їх придбала, може свідчити про те, що партія витратила ці кошти на не за статутною діяльністю. І знову ж таки, якщо партія витрачає кошти не за статутною діяльністю, це фактично несе санкцію саме припинення державного фінансування. Це, можна сказати, найжорсткіша санкція, яка може бути.
Тобто, яка ситуація? Європейська солідарність вирішила купити облігації державної позики.
Так.
Вони зверталися до НАЗК взагалі з якимись запитаннями, чи вони можуть це зробити, що їм сказало НАЗК? Тому що, знову ж таки, додаю трохи контексту.
Угу.
В українському законодавстві не визначено, що підпадає під поняття статутної діяльності партії. Є два різних концептуальних підходи до визначення цього. По-перше, це усе, що прописано в статуті самої політичної партії. Бо, наприклад, у «Європейської солідарності» в статуті прописано про те, що вони спрямовують зусилля на підтримку там обороноздатності країни, підтримку сил оборони. Проте, знову ж таки, це не вичерпний список. Є інша концептуальна позиція про те, що статутної діяльності партії можна вважати усе, що не є заборонено законодавством. Тобто в законі є певні заборонені активності для політичної партії, усе інше це в принципі статутна діяльність. І державне фінансування виділяється саме на це, і виникають іноді ось такі от ситуації, коли незрозуміло, чи є певна витрата, підпадає вона під категорію цієї статутної діяльності чи ні.
І для цього НАЗК має і роз'яснювальну функцію, в тому числі, тому що політичні партії можуть звернутися до НАЗК з питаннями, чи можуть вони робити певні дії, в тому числі з державним фінансуванням. Тому тут питання загалом, чи зверталася Європейська солідарність і що їй відповіли НАЗК, якщо так.
Власне, тут теж дуже цікава історія, тому що Європейська солідарність дійсно зверталася до Національного агентства з питань запобігання корупції взагалі за роз'ясненнями щодо купівлі військових облігацій. Одначе вони не питали в НАЗК загалом, чи можна взагалі купляти військові облігації. Вони запитали в НАЗК, чи можуть вони купити військові облігації, термін погашення яких перевищує рік з моменту, коли для партії зарахували кошти на рахунок для отримання державного бюджету. Тому що, знову ж таки, за законом про політичні партії, якщо там партія хоче покласти кошти на депозит, вона має їх повернути протягом усього року. І, знову ж таки, вона звернулася саме за цим моментом, але не питалася, що таке військові облігації. Але Європейська солідарність вирішила, що вона не дочекається відповіді НАЗК і була настільки впевнена, що вона може купити усі військові облігації, що там умовно за декілька днів до того, як вона звернулася до НАЗК, вона не дочекалася відповіді і купила ці облігації. Вона купила, а потім від НАЗК прийшла відповідь, що ай-яй-яй, так робити не можна. І партія зрозуміла, що вона поспішила і так не потрібно було робити. Вона продає облігації і фактично ті кошти, які раніше розміщувалися на рахунку для отримання державного бюджету, вони перейшли на поточний рахунок. Тобто партія їх купила, вона згодом продала ці облігації, і через те, що на рахунок для отримання державного бюджету не можна зараховувати кошти, які не надійшли саме з державного бюджету, вони фактично перейшли саме на поточний рахунок.
Окрім того, партіям дозволено, наприклад, розміщувати кошти на депозиті. Тут який момент?
Так.
Тому що облігації внутрішньої державної позики – це інвестиційний інструмент, і він передбачає під собою отримання прибутку. Партія – це неприбуткова організація, проте партіям дозволено розміщувати кошти на депозитних рахунках. Дійсно не визначено, чи може партія купувати ось ці облігації внутрішньої державної позики, тому це зрозуміло, що партія могла так помилитися.
Угу.
Виникає питання, чи дійсно це причина для того, аби забирати державне фінансування у такої, мабуть, найсильнішого представника опозиції?
Так.
Чи дійсно варто за подібну ситуацію, яка могла бути спричинена в першу чергу недосконалістю законодавства, невизначенням на що може партія витрачати гроші, забирати повністю державне фінансування?
Угу. Загалом, якщо говорити припиненням, зупиненням державного фінансування, фактично це прерогатива саме Національного агентства з питань запобігання корупції. Якщо говорити, як вони там зупиняли, припиняли і взагалі скільки було з цих можливостей зробити Це для НАЗК, то ми можемо говорити про 5 таких випадків протягом останніх 4 років. Тобто ми можемо говорити про те, що ми не можемо фактично звинуватити НАЗК у якійсь політичній заангажованості. Ми можемо говорити про те, що НАЗК досить прискіпливо перевіряє фінансові звіти. Це непогано, знову ж таки, але враховуючи на кількість, протягом якої могли там зупинити, припинити державне фінансування, тут постає питання того, що в нас є проблеми саме на рівні закону. Бо, знову ж таки, якщо говорити про європейську солідарність, можливо, зараз все ж таки порівняю з «Голосом», в ситуації з «Голосом» ми можемо говорити про те, що партія могла виводити кошти з державного бюджету на незрозумілі рахунки. Куди далі пішли ті гроші, як саме партія потім ними розпоряджалася, ми не можемо говорити. У випадку з "Європейською солідарністю" у нас є кошти, які партія поклала на військові облігації, так звані, одначе вона не витрачала їх не знаю куди, вони назад повернулися на рахунок цієї партії. Не можна говорити про якесь там відмивання коштів тощо. І коли для «Голосу» припинили державне фінансування, то тут це більш очевидніше. А коли, знову ж таки, за значно, можна сказати, легше порушення, така ж сама санкція передбачає саме для "Європейської солідарності" за ось такий момент, ну це не співмірно.
Про недосконалість законодавства можна говорити дуже довго, але я би тут детальніше трошки додала контексту до історії з «Голосом», тому що це найнещасніша партія у контексті державного фінансування і в тому, як вони з ним поводяться, і в тому, що насправді це не вперше, коли «Голос» залишається без державного фінансування.
Так. О, так. О, так.
Така ситуація вже була у 2020 році. І тут їм лише відновили на початку цього року державне фінансування, і вже у другому кварталі у них починаються проблеми. І знову ж таки у звітах за 2020 рік. Додай, будь ласка, коротко загалом контексту, що сталося, які порушення там знайшли, і до чого тут ось ця от дилема між зупинкою, припиненням державного фінансування, тобто просто трошки більше ось цієї передісторії.
Угу. Та-та-та-та. Ой, загалом, якщо говорити про партію «Голос», то для партії, я думаю, що найочевидніше могли б припинити державне фінансування ще у 2021 році. Бо з 2020 року партії не подавали фінансові звіти через ковідні обмеження, згодом почалось повномасштабне вторгнення, і через те знову таки продовжили те, що партії не подавали звіти. І відновили звітування у 2023 році, і НАЗК фактично почало перевіряти звіти ще за 2020 рік, третій, четвертий квартал фактично саме у 2024 році. Через те партія у першому та другому кварталі 2024 року все ж таки ще отримувала державне фінансування, тому що ось ті недоліки, які вона допустилася, коли вона подавала звіти саме за другий квартал 2020 року, вони спочатку намагалися судитися, але не виграли суди, а просто згодом виправили дані у фінансових звітах і їх відновили державне фінансування. Відновили у 2024 році, але зараз знову ж таки партія залишається взагалі без державного фінансування.
Якщо ви хочете проходити в парламент і використовувати гроші з державного бюджету для того, аби будувати свою партію, то бажано їх використовувати саме на партійну роботу, а не на те, аби платити по декілька мільйонів гривень організаціям та компаніям, які насправді вам такі послуги не надають, та виводити ці гроші.
Так.
Тому що, як би там жарти жартами не були про загалом про законодавство в Україні, про систему антикорупційного контролю, проте НАЗК свою роботу воно робить.
Так.
Агентство перевіряє ці звіти, і якщо знаходять якісь порушення, то, як бачимо, політична партія може залишитися загалом без грошей. Але державне фінансування отримують партії не лише з 2020 року.
Так.
Сама реформа, вона почалася ще у далекому 16-му році. І за цей час різні організації, вони отримували державне фінансування, різні компанії отримували гроші від цих партій з цього рахунку державного фінансування. І тут, насправді, що цікаво?
Угу.
Цікаво подивитися на те, як змінилася певна традиція ось цього використання коштів з державного бюджету. Якщо порівняти минуле скликання і це скликання, то ми бачимо певні відмінності. Вони не супервеликі, проте все ж таки вони є в першу чергу у тому, як партії обирають своїх контрагентів та скільки компаній дійсно пов'язані з цими політичними партіями, і якось вони от були залучені до їхньої діяльності.
Так.
Можливо, є різні такі історії про те, хтось підтримував політичну партію під час виборів, а далі отримав величезний контракт на кілька мільйонів, умовно кажучи, з коштів державного бюджету. Тому тут, мабуть, коротко, але загалом от основні які відмінності можна побачити, якщо порівняти партії минулого скликання і партії цього скликання у їхньому ставленні до коштів з державного бюджету.
Угу. Ну, загалом, мені здається, що тут радше не порівнювати партії між двох скликань, а краще порівнювати старі більш партії і нові партії, тому що між ними дійсно є ось ці різниці.
Угу.
Якщо говорити там про «Батьківщину», якщо говорити про «Європейську солідарність», які знову ж таки представлені в парламентах двох скликань, якщо говорити про Народний фронт, який раніше був представлений, то цим партіям дійсно було притаманно шукати контрагентів, де керівництво якимось чином пов'язане з партією. Тобто це були помічники народних депутатів від партій, вони так само представляли, намагалися пройти до певної ради, знову ж таки, від цієї партії, тощо, тощо, тощо. Тобто ці партії більш старіші, вони мають значно більше зв'язків з ось цими контрагентами. Натомість нові молоді партії, вони таких ще зв'язків не мають, вони вперше балотувалися від, знову ж таки, від партії «Слуга народу», від партії «Голос». І таких зв'язків ми дійсно знайшли дуже мало. І тому, знову ж таки, це можна пояснити тим, що через те, що партії почали працювати, знову ж таки, давно, почали функціонувати досить давно, то, відповідно, і зв'язків вони теж накопили чимало. Натомість молоді партії ще цих зв'язків немає, одначе, хто його знає, побачимо, як там буде потім, коли ми будемо перевіряти, знову ж таки, нові звіти партій.
Та, але скандали і інтриги, розслідування з державним фінансуванням, вони не припиняються.
Ну, звичайно, так.
Навіть якщо подивитися на звіти того самого «Голосу», ну, тобто це, в принципі, якщо у партії забирають державне фінансування, то це, ну, означає, що це дійсно велике порушення.
О, так.
Тому що це, якщо не враховувати припинення реєстрації політичної партії або заборону, там, ліквідацію політичної партії, то це одна з найбільш строгих мір відповідальності щодо якихось порушень.
Угу. Так.
Проте можна подивитися і на звіти «Слуги народу», яка також нова партія. Проте ми бачимо, що, на жаль, не завжди політична партія з таким чистим минулим, якого насправді не існувало просто-напросто, вона дотримується певних таких от доброчесних історій. Тому що Рух ЧЕСНО вже неодноразово писав про різні такі інциденти.
Так.
В першу чергу, наприклад, те, що політична партія на 4 роки заключила контракт з компанією «Профмаркетсервіс», яка була створена за місяць до заключення контракту, ліквідована одразу по його закінченню, і платила через цю компанію, ймовірно, завищені заробітні плати своїм працівникам. Також це історія про те, хто фінансував політичну партію на місцевих виборах 2020 року, тому що дуже легко знайти зв'язки величезної кількості донорів з невеликого містечка на Хмельниччині під назвою Нетішин.
Угу. Щедрого міста.
Дуже щедрого міста, тому що ці донори віддавали мільйони своїх накопичень на політичну партію, на її осередок у Київській області, на політичну партію «Слуга народу». На жаль, ми бачимо, що певні такі недоброчесні історії, вони продовжують жити в українському політикумі і в українському існуванні політичних партій, проте водночас ми бачимо, що деякі партії, вони все ж таки розвиваються, вони розвивають свою регіональну мережу, вони мають різні представництва у регіонах, вони працюють з перемінним успіхом, звісно, але все ж таки, якщо не враховувати «Голос», то от інші три політичні партії, які представлені в парламенті, вони доволі активно використовують своє державне фінансування на, в першу чергу, підтримку адміністративної діяльності.
Угу.
І тут, знову ж таки, якщо підсумовувати, то яка історія? Ми маємо зараз 4 політичні партії, які отримують гроші з державного бюджету. «Слуга народу», «Батьківщина», «Європейська солідарність» та «Голос». «Голос» уже залишився без державного фінансування, «Європейська солідарність» ризикує, але поки що нічого не зрозуміло, тому ми будемо слідкувати за цією історією далі.
Так.
«Слуга народу» та «Батьківщина» продовжують активно використовувати ці кошти. Якщо так підсумувати, що загалом можна сказати про те, як партії ставляться до державного фінансування, чи доброчесно вони його використовують, і чи варто загалом залишати це державне фінансування, тому що існують розмови в українському суспільстві про те, що під час повномасштабної війни давати ще декілька сотень мільйонів політичним партіям – це абсолютно нераціональна витрата грошей.
Угу. Я останню частину, мабуть, наперед скажу. Державне фінансування партії мають отримувати ще й тим паче в час повномасштабного вторгнення. Якщо партії не будуть отримувати кошти з державного бюджету, то на них все одно потрібно функціонувати. Їм потрібно давати людям якісь зарплати тощо.
І для цього їм потрібні гроші. Якщо гроші не будуть надходити з державного бюджету, вони будуть залучати їх з інших ресурсів. Це можуть бути певні олігархи, представники іншого якогось бізнесу, а знову ж таки, це так само можуть бути якісь представники з Російської Федерації, що в час повномасштабного вторгнення особливо небезпечно і в час повномасштабного вторгнення особливо важливо, щоб партії дійсно отримували державне фінансування. Якщо говорити щодо доброчесності партій, щодо того, як вони там витрачають державне фінансування і так далі, я думаю, що я все-таки наведу приклад партії, знову ж таки, "Голос", тому що так, партія мала порушення у 2020 році, але у 2024 році їм відновили державне фінансування і, здавалося, партія мала б щось зрозуміти і витрачати кошти туди, куди потрібно. Одначе, коли ми там дивилися, на що партії витрачали кошти, то ми побачили, знову ж таки, що були витрати на незрозумілі ФОПи, на незрозумілі товариства, яких там банально було важко нагуглити, і взагалі там не було конкретно позначення, на що саме витрачалися ці кошти. Тобто це знову ж таки говорить про певну тяглість і специфіку цієї партії, і знову ж таки ставить під сумнів, що ця партія дійсно має отримувати державне фінансування. А щодо інших партій, то знову ж таки зараз "Європейська солідарність" під питанням через купівлю облігацій. Щодо інших партій, то аж таких грубих порушень, як у знову ж таки в "Голосі", точніше, такого простежити не можна. І державне фінансування, повторюсь, партіям треба.
Ми продовжимо слідкувати за усіма звітами, за усіма новинками, дивитися на те, куди партії витрачають гроші, звідки вони їх беруть. Ми продовжимо писати про це, тому ви обов'язково слідкуйте за цим і читайте нас, і ми продовжимо у майбутньому говорити також про кожну копієчку українських політичних партій.
І читайте нас.
Тому дякую, Ярославо, за цю цікаву розмову і сподіваюсь, що ми ще зустрінемося у цій студії.
Навзаєм.